Доброго вечора, мої любі, мої хороші підписники. Завітайте зі мною у Маркетопт, я вам покажу, по чому кавуни. Дивіться, кілограм 39,90. Ну, вони такі огромні, ви можете навіть купити ось пів кавунчика. Зараз я вам покажу, скільки стоїть пів кавунчика. Пів кавунчика стоїть 254 гривні 16 копійок. Вага 6 кілограм 370 грамів. Ви бачите? Ну, це ж не дуже дорого. Це ж може собі кожна людина дозволити. Що тут далі в нас іде? Нектарин 73,90. Він такий гарний. Залітайте і купляйте. Так, слива 129,90. Да, банан надо взяти. Банан по 45 гривень 95 копійок. Це получ... Чого неправильно? 45?
По 64,50.
А де 64,50 ціна?
Банан ваговий.
А це що таке?
Апельсин.
А, це апельсин. Ага.
Ось за банан.
Банан ось, я ошиблась, 64,50. Бачите, ще й жовтий цінник, наверное, по акції все-таки йде. Що у нас тут ще є? Горох, дивіться, який 72 гривні 80 копійок. Ось цей горох, бачите? Гляньте. Не тільки є такий горох в Сільпо, а ще є і в Маркетопті. Хороший. Ось, бачите, можете собі набрати. Грязюки. А ось тут є столик з уціненним товаром. Можете собі ось купити недорого за 100 гривень дорого. Манго міні, вага знижена 15 гривень. О, оце можна взяти, попробувати. Треба буде взяти таке манго і зробити розпаковку. А ось іще, ну дивіться, 15 гривень. А ось іще є манго, 11 гривень 67 копійок. Ну, ви знаєте, може, воно й не гниле, але воно таке м'якеньке. Ось також є манго, 18 гривень 95 копійок. Виноградик, бачите, вам вже зложили 38 гривень 17 копійок. Звертайте увагу на білі цінники, на жовті не дивіться, бо жовті там дуже все дорого. Ну, от груша 29 гривень, 21 копійка. Що це тут можна купити? Персик, імпорт, знижена ціна 19 гривень 41 копієчку. Так що народ залітає в Маркетопт. Так, 154 гривні 90 копійок. Авокадо. Ну, воно таке м'якеньке, спіленьке. Гранат 151 гривня 20 копійок. Також мандарин Єгипет 79,90. І також ви можете купити ківі 159 гривень 90 копійок. Це ж, ну, зовсім недорого. А он ще якесь є Авокадо за 184 гривні, таке темне. Ну, не знаю. На смак, яке воно. Ось є перчик 121 гривню. Перчик четворний 158 гривень. Огірочки. Огірочки 48,90 з пупиришками. І 44,70 гладкі. Помідор 57 гривень 90 копійок. Щось овочі так сильно подорожали. О, гляньте, які шикарні грибочки. А грибочки, кстати, подешевіли. 77 гривень 85 копійок. Недорого. І от вішенки якісь 105 гривень 80 копійок. Так що, це таке діло. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. Тортик 328 гривень 90 копійок. Ой-ой. Ви не звертайте оці уваги на оці жовті цінники. Це значить, якщо жовтий цінник, я так поняла, значить, цю продукцію треба побыстрее продати. Дивіться на білі цінники, тут недорого. Угу. Зовсім недорого.